Ізюмський міський голова Олександр Божков вісімнадцятого вересня провів нараду з головами квартальних комітетів. Присутні були керівники комунальних служб міста, представники контролюючих органів, начальники управлінь та відділів виконавчого комітету Ізюмської міської ради. На нараді було розглянуто низку питань щодо виконання заходів з підготовки міста Ізюм до роботи в осінньо-зимовий період, забезпечення мешканців міста Ізюм питною водою, виплат компенсацій в зв'язку з підвищенням тарифів, укладання договорів з мешканцями приватного сектору по вивозу сміття. Заступник начальника сектору дільничних інспекторів Сергій Лагоша проінформував присутніх про зміну кількох дільничних, надав свій номер мобільного та відповів на питання, які, зокрема, стосувалися, до кого конкретно звернутися у разі конфліктної ситуації або виявлення правопорушень. Про стан підготовки до зими житлового фонду дорожнього господарства міста присутнім розповів начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Скиба. Стосовно ремонту доріг в нашому місті Сергій Миколайович зазначив, що, за словами підрядника, ремонтні роботи планується розпочати двадцять п'ятого вересня. Чимало питань виникло до виконуючого обов'язки директора Ізюмського водоканалу Миколи Качури, які стосувалися тарифів на водопостачання, заміни та пломбування лічильників якості води. У зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги начальник відділу обробки документів та прийняття рішень управління праці та соціального захисту населення Любов Білецька надала присутнім інформацію щодо виплат компенсацій, хто має право на призначення компенсації, порядок оформлення, розрахунку та виплати.
На отримання компенсації має право сім'я, якщо її середньомісячний сукупний дохід сім'ї за шість місяців перед місяцем звернення менший, чим прожитковий мінімум для сім'ї. Що таке компенсація сама по собі? Це різниця між тим, що сплачувала людина до підвищення комунальних послуг, і те, що вона буде сплачувати після комунальних послуг. Це визначає право те підприємство, яке надає комунальні послуги. Тобто ця постанова затверджує про те, що надається компенсація на газопостачання, теплопостачання та гарячу воду. Для того, щоб отримати цю компенсацію, необхідно звернутися до управління праці, надати заяву. Заява надається в довільній формі, довідку про склад сім'ї всі, які зареєстровані за даною адресою, та доходи всіх членів сім'ї. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо в сім'ї зареєстрований працездатний член сім'ї і він не має ніяких доходів за шість місяців або в якомусь місяці він не має доходів, то такій людині підставляється дохід в розмірі прожиткового мінімуму для працездатної особи.
Про проблеми із заключенням договорів на вивіз сміття та оплати послуги до присутніх звернувся директор комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюма» Валерій Кравцов. Він зазначив, що відмова укладати договір – це незаконно. Разом з тим нагадав, які відходи підприємство має право вивозити, які – ні.
Часто люди э, Отказываются заключать договора, это нарушение закона. Есть э, статья, э, есть закон о жилищно-коммунальных услугах. Там четко сказано, что споживач зобов'язаний укласти договір. Мы, еще раз повторю, вывозим и, захора... и э, осуществляем захоронение твердых бытовых отходов. Это те отходы, которые создаются в процессе вашей жизнедеятельности, в вашем быту. К этим отходам не относятся вырванные саженцы, трава, э, ветки плодовых деревьев, которые вы обрез проводите и так далее. Это вы должны, два варианта. Либо вы это будете хоронить у себя на своих огородах, компостные выгребные ямы, не знаю как, ну, компостные ямы там и так далее. Либо должны тогда нанимать отдельно транспорт для вывоза, если большие, я говорю о больших объемах, так же, как и строительный мусор.